Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Renault Laguna 2012 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним 1,5-літровим дизельним двигуном. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 6490 доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимове авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на дзеркалах, задній ряд автомобільчика тонований. Також присутні задні парктроники. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий комбінований салончик. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика без нарікань, шторки на дверках. Передній ряд. Надзвичайно безключовий доступ. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультируль, механічна шестиступенчата коробка передач, штатна мультимедіа, навігація, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 6490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.